Цей, село Новомилорад.
Криничанський район, Дніпропетровська область. Сьогодні у нас 12 вересня. Гібрид Латітуда. Як бачите, вовчка зовсім немає. Це господар, володар цього соняшника Анатолій Васильович.
Столярчука Анатолія Васильовича.
Анатолій Васильович, може, щось скажете по поводу цього соняшника?
Ну, я доволен, нормально все. Ну, прошлий рік лучше був.
Угу. В цьому році дощів не було.
А в цьому році комбайн, доща не було, а яка врожайність, комбайн покаже.
Угу. Ну так. Да. Тому що вже соняшник, в принципі, можна десь через недільки півтори вже і косити вже, мабуть. А може, навіть і раніше.
Та я думаю, що можна було і раніше воно ці, а шапка суха, і сімочка суха.
Я думаю, що раніше, тому що дивлюся Ну да, соняшник доволі таки равномірний, височенький. Тут сьогодні трошки капнуло дощику невеличке.